Ну що ж, ми рухаємося далі, і давайте зараз розглянемо задачу обчислення, наприклад, кількості від'ємних значень. От дивіться, я вам нагадаю, коли я запускаю обчислення кількості від'ємних значень функцій. От дивіться, я запускаю цю програмку, вона в мене буде, по суті, будувати таблицю значень x і y на певному діапазоні x. Ну, дивіться, я ввожу, що в мене я хочу побачити значення в діапазоні від 0 до 4. Це так x буде мінятися, з кроком 0,4. Я хочу побачити таблицю значень функції y дорівнює косинус x. Будь ласка. Значить, як ви можете бачити, що у вас із тут, ну, тут всього у нас скільки там, 10 значень, да, здається, да, 10 значень. У нас є 4 додатніх значення y, бачите, там ось перші 4, 1, 0,92, 0,70 і 0,36. І 6 від'ємних. Значить, ну, ви візуально це все прикинувши, можете побачити кількість таких значень. Але давайте спробуємо зробити таку програму, яка б рахувала самостійно кількість таких від'ємних значень. Ну, наприклад, від'ємних. Можна рахувати кількість будь-чого, там, кількість від'ємних, кількість додатніх, кількість значень, які дорівнюють нулю. Все залежатиме від умови. Значить, зараз в нашій задачі потрібно, аби програма порахувала кількість від'ємних y. Як це робиться? Значить, дивіться. Як ви бачили, оцей цикл повторюється 10 разів. 10 разів обчислюється значення y, і 10 разів виводиться значення x і y на екран. Бачили. Кожного разу підставляється сюди наступний x, дивлячись, наскільки буде зростати він кожного циклу. Відповідно, тут буде 10 різних y і, відповідно, 10 команд виведення y на екран. Ну, дивіться, раз у мене 10 різних y тут буде, да? Так мені треба посчитати кількість від'ємних. Як? От дивіться, в самому циклі я вставляю розгалуження. Якщо значення y буде менше за 0, тобто значення y менше за 0, що це означає? Це означає, що ми дивимося поточне значення y і дивимося, якщо воно менше нуля, то нам треба типа його порахувати. Як рахується кількість? Вводиться додаткова зміна, наприклад, KV я назву кількість від'ємних, або просто K. Яка, якщо y буде менше нуля, кожного разу до свого попереднього значення додаватиме одиницю. На початку, поки ми нічого не рахували, кількість таких значень дорівнює 0. Ну, понятно, що кількість це у нас однозначно ціле значення, ціла величина, тому я її опишу кількість як зміну типу integer. Як зміну типу integer. Окей.
Зберігаю, давайте ще єдине, що я зроблю, дивіться. Тобто, виходить, отут відбувається цикл, в якому 10 разів обчислюватимуться різні значення y, да, бо змінюватимуться значення x. І ми виведемо ці x і y на екран, а потім подивимося, що якщо у нас y буде менший нуля, тобто від'ємний, нам його треба порахувати, ми змінну кількість, змінну k збільшимо на 1. Якщо ж у нас y буде додатній, тобто оця умова не виконується, так і оця команда проігнориться, тобто кількість не збільшуватиметься на 1. Ну, в кінці давайте виведемо кількість від'ємних. Я можу написати команда виведення на екран. Давайте так напишу. Угу. Кількість. Ага, тут ще з апострофом проблемка, да? Якщо апострофом треба вивести, ви маєте його подвоїти. Бачите, якщо тут від'ємних, да, по суті, тут і є немає, але тим не менше. Якщо треба поставити апостроф, ви його дублюєте, бо інакше не буде. І виводимо тут на екран К. Давайте подивимося. Збережу, запущу. Ну, очевидно, в кінці цього рядка маєте написати крапку з комою. І дивимося. Табулювання функції. Ну, в той самий діапазон робимо 0, 4, крок 0, 4. Будь ласка, дивіться. Відбувається табулювання функції, кількість від'ємних значень 6. Шикарно. Бачите, все працює. Якщо вам треба, наприклад, кількість від'ємних значень, перепрошую, кількість додатніх значень, нате вам кількість додатніх буде. Бачите? Значить, тільки ж не забувайте, що на початку значення зміни кількості, поки ви нічого не читали, дорівнює нулю. А вже потім, якщо будуть додатні значення, то кількість збільшуватиметься на одиницю кожного разу. Подивимося. Діапазон 0,4, крок 0,4. Нате вам кількість від'ємних значень 4. Або, наприклад, вам треба знайти кількість таких значень, які дорівнюють нулю. Будь ласка. Перевіряємо, якщо y дорівнює нулю. Давайте запустимо Ctrl F9. 0, 4. Давайте з кроком 0,2. Таблиця велика буде, ну тим не менше. Але нульових немає, бачите, ну, кількість від'ємних значень, ну тільки ж там треба пояснення поміняти, да, не від'ємних значень, а вже нульових значень 0. Або вам треба знайти кількість значень, які дорівнюють одиниці. Да? Ну, наприклад, так. Да, без проблем написали, якщо y дорівнює одиниця, то тоді кількість збільшуватиметься. Тобто, чи считатиметься кількість, тобто чи загинатимуться пальці, все залежить від цієї умови, яка перевіряє, яке значення y ви маєте. Ну, от, якщо значення, щоб дорівнювало одиниці. Поїхали, Ctrl F9. 0, 5, давайте, крок 0,2. Нате вам кількість від'ємних значень. А нам там треба яких рівне одиниці. Ну, немає. Хоча там воно є, але в даному випадку немає. Окей, значить, ми повертаємося до нашої з вами умови. Кількість ми рахуємо тільки тих значень, які менше за 0. Давайте запускаємо. Зберігаю Ctrl F9, запускаю 0, 4, крок 0,4. Будь ласка, кількість від'ємних значень 6. Отак воно рахується. Далі ще така певна видозміна. Давайте так. Наприклад, нам треба порахувати ще суму всіх від'ємних значень. Ну, будь ласка, давайте, знаєте тільки як. Я кількість не буду витирати, а ще буду рахувати суму всіх від'ємних значень. Значить, фішка яка, як рахується сума, це подивіться в попередніх відео, там, де окремий є алгоритм. Вводиться додаткова зміна сума, поки ми нічого не считали, вона дорівнює нулю. І далі, дивіться, отут в цій самій команді, якщо поточне значення функції y менше нуля, то тоді мені треба щось зробити. А що мені треба зробити? А мені тут треба складену команду написати. Begin. Бо тут декілька команд буде end. Після then має бути декілька команд. Я буду шукати в даній задачці і суму всіх від'ємних значень, і їх кількість. Тому кількість я не міняю. А як вважається суму всіх від'ємних значень? Я до попереднього значення суми додаю поточне значення y. О, дивіться. Получається, як дана програмка працюватиме. Ось є цикл у нас. Він повторюється, ну, там, декілька разів. Декілька разів обчислюється значення y. X буде різний, бо кожного наступного виконання x збільшується на dx. Відповідно, коли обчислилось поточне значення функції y дорівнює косинус x, і я дивлюсь, що це за значення. Якщо воно в мене виявиться від'ємним, тобто менше нуля, тільки тоді я його порахую, типу, що це нам треба рахувати кількість від'ємних, і додам це значення до суми. От, будь ласка. Якщо в мене виявиться x більшим нуля, оці всі команди також пропустяться, ну, тобто вони ігноруються. Відповідно, якщо в мене додатній буде y, нам не треба считати його в кількість від'ємних і не треба суму від'ємних считати, бо це буде додатнє значення. Ну і в кінці, що нам треба вивести? В кінці нам треба вивести кількість від'ємних. Єсть. Ну і виведемо таке повідомлення, як сума від'ємних, да? Сума від Сума від'ємних значень. І виводимо значення суми S. Тільки тут у нас сума вже буде, це дробове число, тому я вивожу 2.2, 2.2, щоб і ціла і дробова частина була. Окей, давайте пробую F2, Ctrl F9. Бачите, суму я не описав, тому там, де Y, я ще вкажу, що в мене буде сума. Чому сума real, тобто дійсне число? Бо до суми додається y, а y у нас може бути ціле, може бути дробове, значить сума так само, якщо до неї додається дробове число, буде дробове. Так, запускаю. Табулювання 0, 4, 0, 4 і Enter. Ну, давайте дивлюся. Да? Кількість від'ємних значень 6, сума від'ємних значень мінус 4,2. Працює. Якщо ви хочете це все з додатніми зробити, тобто посчитати кількість додатніх значень і суму додатніх значень, ну, будь ласка, тут я міняю цю умову. Якщо значення функції більше нуля, тільки тоді я читаю кількість і суму. Тільки в поясненні тут треба виводити не від'ємних, а додатніх. Давайте так, до кількість додатних. І тут так само. Додатних. Можливо, і додатніх пишеться, але я не буду це писати, бо це треба опять I англійський вводити. Ну, таке щось на зразок. Давайте я запущу, збережу F2, запущу Ctrl F9. А тепер ввожу діапазон табулювання. Значить, початкове значення 0, x, кінцеве значення діапазону 4, приріст 0,4. Ну, дивіться, будь ласка, кількість додатніх значень 4, сума додатніх значень 2,98. Ну, дійсно, якщо там всі пододавати додатні значення, воно десь так і буде 2,98. Без проблем. А тепер дивіться, та задачка, яка вам була додому, знайти середнє арифметичне. Ну, в даному випадку, давайте, наприклад, я буду рахувати середнє арифметичне додатніх значень. Тобто, бачите, у мене там 4 значення. І я вже навіть обчислив суму всіх додатніх. Як знайти середнє арифметичне? Мені треба суму поділити на кількість. То, по суті, от в кінці цикла я можу що зробити? Можу ще ввести додаткову зміну, наприклад, S1. Це буде у мене середнє арифметичне дорівнює. Загальну суму я ділю на кількість, на K. І вивожу на екран таку команду WriteLine. Напишу так. Середнє арифметичне додатних. Дві крапки поставлю і виведу S1. 2 крапки 2. Крапки 2. Чому 2 крапки 2, 2 крапки 2? Поекспериментуйте, це відступи на всього на число і на дробову частину. Також я введу зміну додаткову, раз це середнє арифметичне, воно обчислюється як ділення, також це буде тип real.
Да, бо ділення не може давати. Ділення не може давати ціле число. Завжди, коли є ділення, ось дивіться. Коли є ділення, то результатом буде також дійсне число. Ну, давайте подивлюсь. Ctrl F9, запускаю. Так, десь я не поставив крапку з комою, тут, очевидно, не поставив крапку з комою, F2 зберігаю, Ctrl F9 запускаю. Так, ввожу діапазон 0, 4, 0, 4. Будь ласка, воно мені посчитало кількість додатніх значень, воно мені посчитало загальну суму додатніх значень і вивело середнє арифметичне додатніх, тобто ту суму поділило на кількість. Без проблем. Де може бути проблема? Ну, от зараз я спробую показати, де може бути проблема. Значить, проблема може бути, коли таких додатніх значень взагалі не буде. А зараз я покажу. Я по-новому запущу це все діло і діапазон табулювання. Нехай я вже замість початкового значення х введу не 0, а 1,6. Перепрошую, 1,6. Далі кінцеве введу 4. Крок 0,4 без проблем. Ділення на 0. Що це за помилка? Давайте ще раз запущу, тільки вже введу стандартний діапазон 0, 4, діапазон 0,4. Дивіться. Я ввів діапазон. Зараз помалюю, ви побачите. Я ввів діапазон. Дивіться, спеціально, він починався з 1,6, да, і закінчився ось тут. І у мене тоді виходить, що всі значення функції на цьому діапазоні від'ємні, бачите? А мені треба шукати кількість додатніх. Ну там сума, очевидно, буде додатніх всіх 0 і кількість всіх 0. І як обчислюється середнє, пам'ятаєте, це у мене писалось як сума поділити на кількість. Сума поділити на кількість. Замість суми я підставляю 0, це ще куди не йшло. А замість кількості 0, виходить, я 0 ділю на 0. Ділити на 0 не можна. Відповідно, у мене вибивається повідомлення про помилку. Тобто я можу такий діапазон ввести, на якому додатніх взагалі не буде, будуть від'ємні. І тоді кількість таких 0 і ділимо на 0 і капець. То в даній задачці перед обчисленням середнього арифметичного ви завжди маєте перевіряти кількість. От якщо кількість більше за 0, тоді ви ділите. А якщо кількість дорівнює 0, тоді ви маєте написати, таких значень немає. Оце вам домашнє завдання. По суті, вам треба доробити цю програму таким чином, щоби не вибивалося помилок, якщо на діапазоні, наприклад, не буде додатніх значень. Тобто, вам так само зробити табулювання функції y дорівнює косинус x, так само обчислити кількість додатніх, так само обчислити суму додатніх. Але щоб ви, коли ввели діапазон, наприклад, від 1,6 до 4 з кроком 0,4, щоб у вас не вибилась помилка, так як ви бачили це у мене. Бо вам треба считати середнє арифметичне додатніх, тут додатніх нема, значить кількість додатніх дорівнює 0, значить ділите на 0 і буде помилка, бо ділити на 0 не можна. Значить, щоб на цьому діапазоні від 1,6 до 4 з кроком 0,4 у вас помилки не вибивалися. Для цього ви в кінці там дивитесь, ну, очевидно, розгалуженнями. Якщо кількість дорівнює нулю, то ви пишете, що немає додатніх значень. А якщо у вас кількість буде більша за 0, от тільки при цій умові ви будете використовувати цю формулу. Тобто вам там якось треба зробити розгалуження ще в кінці. От вже більше натякати вам не буду, натякнув достатньо. Так, є така штука. І ще не все. Дивіться, зверніть увагу. Зараз, секунду. Ще раз запущу. Ctrl F9. 0, 4, 0, 4. Да? Зверніть, будь ласка, увагу. Я зрозумів, да. Ще раз запущу. 0, 4, 0, 4. Ось на що, да? Хоча я і роблю діапазон, пам'ятаєте, від 0 до 4 з кроком 0,4. Дивіться, в мене перше значення є 0, а значення 4 немає чомусь. А на 3,6 зупиняється. Це так звані приколи, які виникають при операціях із крапкою, да, при дійсних числах. Значить, там арифметика операцій з дійсними числами така, що може, от коли до 3,6 додати 0,4, воно там буде 3,9, ну, коротше, там куча дев'яток, да. Це особливості роботи з дійсними числами. Але це не 4, тому є проблема. Значить, як нам зробити, щоб і останнє значення 4 також з'явилося? Давайте подивимося, як зробити. Значить, отут в умові, да, ми перевіряємо не просто, щоб x менше рівне кінцеве, а менше рівне кінцеве плюс приріст пополам. Це така загальна конструкція, яка використовується, щоб точно кінцеве значення увійшло. Тобто не просто не до 10, не з 10 ми обмежимося, да, а беремо ще половину. Ну, давайте попробуємо. Ctrl F9. 0, 4, 0, 4. От дивіться, зверніть вашу увагу, будь ласка, що в даному випадку виводиться і четверочка. Ви можете подумати над цим, я вже не буду зараз над цим зосереджуватися, але отаку конструкцію запам'ятайте, що у вас в умові не просто ви використовуєте x кінцеве, щоб доки x менше кінцеве значення x, а до кінцевого значення x ще додаєте половину приросту, щоб все у вас було по феншую. Якщо вас зацікавить більше ця тема, погугліть, чому так відбувається. А я на цьому, в принципі, завершую Завершую пояснення. Значить, вам лишається доробити цю програму так, щоб коли додатніх значень взагалі немає, пам'ятаєте той діапазон, який я вам вказав, щоб не було помилки, а щоб писалось просто "додатніх значень немає". Це, здається, все. Значить, зробіть цю програмку і прикріпіть в те завдання, яке я зроблю в Google класі. Все, я вам дякую. Хай щастить.